Ось в такому стані моя кухня після ранку. Зараз швиденько все прибираємо. Ви побачите, це трошки згодом прибираю я зрання і трошки буду готувати.
Починаю з того, що розбираю посудомийку, яка вимила вже посуд. Не знаю, як я раніше без неї жила. Дуже я переживала, не знала, як підійти до неї. В мене вона два рочки. Ми закінчили ремонт, нагадаю, за декілька днів до війни. Саме кухню закінчила. Заповнюю новим посудом, його зовсім трохи, буду прати вже ввечері. А далі перемиваю руками те, що не можна мити в машинці. Це золотий посуд, дерево та пластикові судочки, контейнери. Мию засобом, він в мене влаштований в мийку. Це така краса, що я вам не можу передати, і зовсім недорого коштувала. Далі все промиваю, просто складаю на просушку. Тут мені Сєшка контейнер якийсь новенький, їй не підійшов, свій віддала. А далі все перетираю або залишаю на килимочку досихати. Паралельно заливаю курячу чверть фільтрованою водою, додаю цибульку, корінці та моркву. На обід сьогодні буде бульйон, так як сешка з животиком. Пічку протираю просто, мию зазвичай ввечері, просто щоб те, що накришилося, не прикипіло. Далі промиваю сухофрукти, потрібно мені сьогодні також зварити компот. Заливаю фільтрованою водою, додаю трошки ще вишні з заморозки. Перекладаю масло в маслянку, бо я її мила в посудомийці на ніч. Далі мию стіл. Моє кошенятко, мій графчик завжди зі мною. Додаю цукор до компоту, води буду потроху додавати, в мене не вистачає фільтра на дві великі каструлі одночасно, щоб не втрачати час, ставлю відразу на вогонь, потім трошки долью води. Протираю всі поверхні без фанатизму, просто протираю. Далі беру пилосос. В мене стільці не ставляться на стіл, щоб не виносити їх з кухні, просто соваю. І стільці, і стіл в мене на підлозі кахель, тому нічого з ним не буде, і наліпки є на ніжках стола та стільців. Далі я пилосошу стільці, бо вони м'які. Окремо про пилососи зараз нічого не розповідаю, бо є в збережених сторі в Інстаграм в мене все про мої пилососи. Мию поли, для цього принесла відерце з шваброю. Іноді я мию пилососом. Він в мене миючий, але він скоріш не миючий, знаєте, такий протираючий, коли треба просто освіжити. Якщо треба трошки потерти, то краще, вірніше буде шваброю. І підлога моя чиста. Якщо вам здається, що ні, цяточки, бачите, там, то ні, то такий кахель іспанський ми брали на знижках колись в Епіцентрі, коли робили ремонт. В мене і в ванній кімнаті, і на кухні. Він такий, обожнюю його, до речі, дуже гарний. Далі дістаю каструльки, складаю в одну яйця, іншу просто ставлю з водою, буду відварювати локшину.
Ну що, швидке експрес прибирання на кухні скінчилося, все так поверхневе. А шумно через витяжку, бо чотири комфорки в мене вімкнено. Просто швидко, ні фасади я не мила, нічого ретельно не промивала, але вже приємно знаходитись на кухні. І як я і казала, бульйончик, я, до речі, його проціджую, м'ясо потім розбираю, тоді він прозорий, варю на мінімальному вогні. Не люблю, коли корінці ось ці плавають, і цибулю викидаю, залишаю лише моркву, будуть варені яйця прямо в тарілку. І окремо відварю локшину. Доні не можна, іншим покладу до тарілки вже відварену локшину. І зелень, само собою. Узварчик також вариться. Так що Ось така маленька-маленька мотивашка на сьогодні.